Кілька разів на тиждень Ірина возить хвору маму на перев'язки після операції. До цієї лікарні їздять аж за 20 кілометрів, адже це єдиний медзаклад в районі. Родина з Донецької області на Дніпропетровщині мешкає з квітня. Мати Ірини страждає на цукровий діабет. У цій лікарні жінка стоїть на обліку, тут її і прооперували. Але вже завтра хірургічне відділення припинить своє існування. Ми посторонні люди. Я сподіваюся, що все одно сюди уїдемо. Чесно, душа, болить. Це великий район У мене, допустим, не було б бы можливості їздити в Кам'янської. Ця лікарня 100% должна власна тим більше на такий великий район. Офіційна причина, чому закриваються відділення, це брак фінансування. Майже 40 тисяч мешканців громади залишаться без хірургічної допомоги. 21 -е століття, коли такі технології, коли все, і ми залишаємося без лікарні. Це ну якби. Це просто нонсенс. Важких пацієнтів тут вже не приймають і перенаправляють до Кам'янського, що за 30 кілометрів звідси. Зараз я забираю хворого. Кишкова непрохідність. Оперувалися раніше ці хворі. У нас у нас є важливість оперувати, але нам не дають фактор часу у медицині, який дуже важливий для хворого. Крім того, без роботи залишиться і медперсонал. Пані Людмила в лікарні майже 30 років пропрацювала медсестрою, свою роботу любить і завжди сумлінно виконує. Та вже завтра жінка опиниться за воротами лікарні. Стараюсь знайти роботу десь по медицині медсестрою, але в городі, в Кам'янському, містов немає. Що далі буде, я не знаю. На біржу ставати. Замість звільнення медсестрам пропонують інші посади, наприклад, працівник котельні чи бухгалтер. А от Наталії пощастило трохи більше. Жінка, медсестра, анестезист, працює в реанімації, яка від завтра підпорядковуватиметься терапевтичному відділенню єдиному, що лишається в лікарні. У нас операцій не буде. Я люблю свою роботу. А хірургії У нас не буде. Я не знаю, ким я буду вважатися. Ну поки по крайній мірі нам ніяких приказів не дали. взагалі. ще два роки тому. Ця лікарня мала кілька відділень з приходом нового головного лікаря. Кажуть працівники, їх поступово закривали. Мовляв, нерентабельні. Медсестри бояться, що така ж доля чекає і на відділення терапії. Головний лікар запевняє в іншому терапевтичне відділення. заключаємо договор. Пакет на терапевтичне відділення на 23-й рік терапевтичне відділення буде працювати дитяче, терапевтичне, поліклінічне лабораторія, денний стаціонар. Так що лікарня працює. Місцеві переконані, лікарню розвалюють навмисно. Звідти йдуть чимало спеціалістів. Ендокринолога, наприклад, немає вже давно. При цьому хворих на цукровий діабет в громаді близько трьохсот. У нас ендокринолога немає, не підходить тобі інсулін. Чи може дозу треба увеличити, уменшити, чи може треба прокапатися, чи може треба щось зробити. Надо їхати тільки в обласну занепад. Єдиного в громаді медзакладу, спільна справа головного лікаря та селищного голови запевняють люди. В сільраді ж закиди спростовують та пояснюють. На лікарню держава не виділяє достатньо коштів. Національна служба здоров'я України на фінансування хірургічного відділення виділила всього на 7 тисяч гривень на місяць. Це по результатам роботи хірургічного відділення у 2021 році. Щомісячна виплата заробітної плати по хірургічному відділенню складає приблизно 241 тисячі. Новий пакет послуг також неможливо підписати, бо відділення не має достатню кількість лікарів. А от порожні будівлі медзакладу продавати не планують. В майбутньому на цій території хотіли б облаштувати центр паліативної допомоги, але поки що коштів на це немає. Софія Куценко Сергій Озоров новини каналу.